Добрий день, я рада вас вітати і дуже вдячна, що ви доєдналися до зустрічі, і сьогодні ми будемо працювати разом. Пані Тетяно, пані Катерино, я бачу вас і ваші світлинки відображаються переді мною, тому це додатково приємно бачити обличчя. Ми починаємо з вами працювати, і мені вже необхідна ваша допомога. Підкажіть, будь ласка, чи презентую я вам екран? Можете ви бачити моє зображення?
Так.
Так, дякую. Отже, ми починаємо з вами працювати, і перш ніж ми перейдемо до активної роботи, я б хотіла поцікавитися, як ваш настрій, як ви себе почуваєте, ну і себе трішечки порівняти з людиною, яка для нашої країни на сьогоднішній момент робить велику кількість справ, і які реалізуються і підтверджуються тими діями і подіями, те, що українці сильні та незламні, сильний та незламний народ. Отже, я попрошу вас зараз в чаті прописати саме той стан Буданова, якому ви відповідаєте, радісному, сумному, романтичному чи злому. Прошу вас в чаті прописати, щоб можна було побачити саме вашу реакцію на таку світлинку. Так. Дякую, дякую, пані Катерино, дякую, дякую величезно. Ну, впевнена, що деякий стан ми можемо змінити, і все залежить від нами. Отримаємо задоволення, впевнена, сьогодні ми від нашої співпраці. Отже, починаємо рухатися далі, і я попрошу вас зараз уважно переглянути на слайд. Подивіться, будь ласка, на зображення і визначте ті об'єкти, які перед вами зображено. Ви можете скористуватися, звісно, відповіддю у мікрофончик або записати у чаті, які саме об'єкти у вас перед вами є. Ну, для того, щоб нам цікавіше було працювати, все ж таки ми певний таймінг з вами обмежимо, і на це у нас півхвилиночки. Будь ласка, якомога більше об'єктів зазначте в чаті або в мікрофончик. Хто бажає доєднатися в промові, буду рада почути ваші голоси. Так.
Так, ну, я тут бачу Африку, Австралію, Південну Америку. Якщо брати по країнам, то Індію, Японію, ну і Антарктида, звісно, не країна.
Ага.
І, напевно, Італію.
Так.
Ось ці дві картинки, на жаль, не можу зрозуміти. Можливо, Тетяна мені допоможе.
Можна. Дякую, Катерино, дякую величезне за вашу відповідь.
Так, Африка, Австралія, Італія, Південна Америка. Супер, чудово, ну готові перевірити. І те, що не догледіли, обов'язково догледімо. Отже, перед нами Африка, Австралія, Італія, Індія, Південна Америка, Японія, Мексика, Велика Британія та Ірландія та Антарктида. І я вам вдячна, пані Катерина, за те, що ви одразу зазначили, що тут у нас зображені як материки, як частини світу, а також ми можемо з вами визначити окремі країни. Отже, дякую за вашу роботу, ми рухаємося з вами далі. Раз ми говоримо сьогодні про географічні об'єкти, і в попередньому завданні ми визначили різні складові, тому пропоную трішечки пригадати вже те, що опрацьовували минулих уроків, знаємо з попередніх тем, і перевірити свої знання, мої знання, наскільки я права у своїх твердженнях. Отже, я попрошу вас дати коротку відповідь, так або ні, в усній, письмовій формі, роботі в чаті, як буде вам більш комфортніше. Ви маєте або спростувати, або підтвердити те твердження, які я зазначаю. Готові? Отже, починаємо працювати. Географічна карта – це та карта, на якій показано поділ світу на держави та території, і називається вона топографічною. Так чи ні? Географічна карта, на якій показано поділ світу на держави та території, це топографічна карта. Погоджуєтесь чи ні? Так, дякую, Тетяно.
Не погоджуємось.
Дійсно, відповідь ваша правильна. Хорошо, тут помилилася я. Рухаємося далі. Україна розташована на материку Євразія, в частині світу Європа. Погоджуєтесь чи спростовуєте?
Погоджуємось.
Дякую. І це абсолютно правильне твердження. Україна за формою правління – конституційна монархія. Не погоджуєтесь? Так, дякую. Отже, абсолютно правильно, ви спростували моє твердження. Ну і врешті-решт, 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? Абсолютно правильно і дійсно це твердження є абсолютно правдивим. Дякую вам за співпрацю. Рухаємося далі. А чи знали ви те, що на середньовічній мапі світу, відомої як Епстокська карта, що було створено близько 1235 року і шита аж з 30 фрагментів, намальованих на козячій шкурі, зображена територія Київської Русі, сучасної України? Саме так виглядала територія, картографічне зображення нашої держави багато-багато років тому. На сьогоднішній момент Україна виглядає на карті світу саме так. Я хочу зазначити, що історія нашої держави нелегка, цікава, і від початку створення саме цієї карти пройшло багато часу. І за цей період географія нашої країни збагатилася територією, містами, іншими населеними пунктами. Отже, в порівнянні ми можемо з вами побачити, наскільки збільшилась територія нашої країни і який вона вигляд має сьогодні у картографічному просторі. Отже, пропоную сьогодні з вами попрацювати над темою «Україна у сучасному політичному просторі». До речі, перед вами зображення, яке згенеровано було штучним інтелектом. Саме так він бачить нашу країну. Саме так красиві ландшафти, прекрасні види незалежної, вільної та мирної країни. Отже, скажіть, будь ласка, Україна знаходиться на перехресті Європи та Азії, і це надає їй важливе геополітичне значення. Ну, опрацювавши певний матеріал сьогодні на сьогоднішній нашій зустрічі, чи можемо ми підтвердити, дати відповідь на це запитання ось одразу? Як впливає на положення України сучасна в політичному просторі? Чи можемо ми дати відповідь зараз і в цю хвилину на це запитання? Чи все ж таки нам потрібно подумати і опрацювати з вами матеріал? Впевнена, що є над чим попрацювати, і саме з цими питаннями пропоную розібратися разом. Отже, сьогодні ми будемо з вами працювати в групі. Я нагадаю, що коли ми працюємо в групі, ми дотримуємося правил і ну, пригадувати, які саме правила є, ми не будемо, але я попрошу вас дати відповідь на таке запитання. Особисто вам буде якого правила дотримуватися найважче із запропонованих? Особисто вам. Так. Дивлюсь, ви уважно так читаєте, тому впевнена, що всі правила для нас абсолютно будуть підкорені і ніяких виключень у нас не буде. Тому пропоную об'єднатися в групі. Групи у нас створені, звісно, тематично, і перед вами державні символи України – це герб, це прапор і автор нашого гімну. Тому я пропоную вам об'єднатися в такі групи, які допоможуть нам розкрити якомога краще тему сьогоднішньої нашої зустрічі, ну і поглибити свої знання. Отже, перша група буде працювати за покликанням і з зображенням герба, друга група буде працювати з зображенням прапору, і третя група буде працювати з зображенням автора гімну. Ну, так як розумію, у нас дві групи сьогодні ми будемо працювати, тому впевнена, що ми попрацюємо з вами і в об'єднаній команді. Тому я зараз демонструю дошку фрейм, беру покликання на неї і відправляю нам у чат. Угу.
Так. Угу. Так, я перепрошую за затримочку. Угу. Так, скажіть, будь ласка, ви бачите, можете перейти за покликанням, спробуйте, будь ласка. Угу. Є, працює Тетяно, Катя. Відкривається? Ну, тоді я пропоную.
Працює, працює.
Так, тоді я пропоную наступним чином. Катя, я вам пропоную доєднатися до першого фрейму, і ви попрацюєте саме з цим фреймом. Тут у нас є завдання, потрібно обрати складові політичної карти, які будуть приналежні з тими визначеннями, тими прикладами, які є перед вами. Сформуйте, будь ласка, те, що ви вважаєте за потрібне, залиште, те, що вважаєте, що це не стосується теми політичної карти світу, ви можете прибрати зовсім. Ну, а вас, Тетяно, я попрошу доєднатися до третього фрейму, в якому зображені зображений текст, так? Ви можете з ним попрацювати, і ваше завдання, ну, довіряй, але перевіряй, все ж таки перевірити, наскільки я точно відобразила інформацію про адміністративно-територіальний устрій України. Спробуйте, будь ласка, уважно прочитайте і виправте мої помилки. Але для того, щоб все ж таки працювати ефективно, я пропоную вам скористатися таймінгом, і на все у вас на роботу є 2 хвилинки. Прошу, працюємо. Угу. Так.
Угу. Ну, я вимушена вам нагадати про час, тому пропоную переглянути вже результат нашого, ну і попрацюємо разом, долучаємося до обговорення один одного. Отже, прекрасно, дякую. Якщо говорити про політичну карту, то це тематична карта. Я попрошу презентувати свою роботу. Будь ласка, Катюш, ви до політичної карти, що ви обрали?
Так, ну, до політичної карти, в принципі, входять нам такі об'єкти, як держави,
Угу.
нині відображені столиці, в принципі, і ось це Україна, наприклад, це як держава, скільки держав тут зазначено, теж, я вважаю, сюди підходить.
Так.
Ну, і це теж, хоча, напевно, це вже <laughs> територіальний поділ України, ну, але я залишила, бо, в принципі, так.
Угу. Ви залишили. Так, чудово.
Ну, і державний кордон, звісно.
І державний кордон. Абсолютно правильно. Дякую. Отже, ми пригадали з вами і сформували саме те бачення політичної карти і наявність України саме на зображенні цієї карти. Дякую, Катя. Тетянко, будь ласка, долучаємо вас. У вас інформація про адміністративний поділ України, і давайте швиденько пройдемося те, що ви уважно редагували і виправили мої допущені помилки, я сподіваюся.
Я не все встигла виправити, проте виправила, наприклад, ось на рожевому фоні, там написано було: поступова кількість областей зменшувалася, але її кількість збільшувалась.
Так, абсолютно правильно. Угу.
Я ще хотіла зазначити, що, наприклад, на помаранчевому фоні написано, що наразі в Україні 25 областей. В Україні 24 області і Автономна Республіка Крим.
Дякую за вашу уважність, абсолютно правильно. А тоді я хочу звернутися ще й до Каті. У різні часи на території України виникали різні адміністративні територіальні одиниці – землі, губернії, повіти, штати. Чи все тут правдиво? Штатів?
Штатів не було в Україні.
Дякую, абсолютно правильно. Ну і взагалі, якщо говорити про адміністративний поділ, то так, 24 області, і з 1932 року було початок утворення перших областей – Харківська, Київська, Вінницька, Одеська, Дніпровська область є на території України?
Немає. Є Дніпропетровськ.
Ні. Ні, є Дніпропетровська. Дякую. Також я сьогодні пропоную об'єднатися в роботу і визначити саме те, що територія України має економіко-географічне положення, політико-географічне положення, транспортно-географічне положення. І тут ми можемо з вами визначити як позитивні, так і негативні риси. Скажіть, будь ласка, які риси позитивні чи позитивні риси у положенні України ми можемо з вами зобразити? Які, ну, я думаю про те, що Україна розташована на перехресті шляхів між Східною та Західною Європою, між країнами Азії та Європи, це є якраз позитивною рисою. Погоджуєтесь зі мною? Дякую. Також до позитивних рис, я впевнена, ми можемо віднести транспортний коридор, і Україна має важливе значення як саме в транспортуванні, особливо для енергоресурсів, ну і потенціал для розвитку та інвестицій, торгівлі все ж таки у нашій країні є. Ну, будь ласка, визначте, які негативні риса ПГП України ви можете зазначити.
Ну, сусідство з країною-агресором.
Абсолютно правильно, я, Катя, вас підтримую. Це негативний риса номер один, і ми маємо розуміти і ставитися до цього питання вкрай серйозно, не на один рік попереду. Ну і уразливість енергетичного сектору – це також є негативною рисою. А я хочу звернути вашу увагу на те, що потрібно зберігати своє здоров'я і пам'ятати його у будь-якій ситуації. Отже, я попрошу дівчата вас зараз подивитися і побачити щось синє. Якщо що, я вигляну. Знайдіть, будь ласка, вікно. Я знайшла. І посміхніться, будь ласка, людині, яка зараз перед вами на екрані. Дякую, дякую. Ваші посмішки я для себе збережу. Ну, а ми рухаємося далі, і я сьогодні хотіла вас також познайомити з вправою і знову ж таки відпрацювати ту вправу, яка відображає наші з вами знання і допоможе нам глибше дізнатися про країни, які оточують нашу державу, з якими ми межуємо, перепрошую, і з'ясувати саме те положення України на політичній карті світу. Перед вами дошка Padlet, я покликання зазначила у нас в Google класі. Ми можемо, ой, перепрошую, в чаті, ми з вами можемо збільшити карту і, звісно, дійти до тих До тієї території, яка нас цікавить найбільше. Отже, територія України і їх сусіди. За допомогою геолокації я пропоную вам і плюсика доставити до будь-якої країни, з якою межує Україна, поміточку і, користуючись за нотатками, записати цікаву інформацію саме про ту країну, з якою Україна межує. Ну, я для прикладу взяла це країна Молдова і зазначила в своїх нотатках, що це республіка, яка знаходиться у Східній Європі і має, знову ж таки, державний кордон з Україною, столицею є місто Кишинів. Попрошу вас доєднатися і позначити, зробити позначку на цій карті. Плюсик і додаємо. Угу.
Я вибачаюсь, у мене не грузиться сама карта, не можу я, на жаль, доєднатись до цієї цікавої вправи.
Так.
Ну, тільки усно, можливо.
Добре, добре. Ну, будь ласка, усно, Катюш, я буду вам вдячна за зворотній зв'язок.
Ну, перше, що спадає на думку, наприклад, Словаччина, як на мене, цікавий факт, що раніше це була така утворення Чехословаччини, і потім розділилася
На окремі незалежні держави.
на окремі частини. Так.
Дякую, дякую. Дуже важлива інформація, супер, прекрасна. Тетяно, у вас виходить?
Не, ну, не прогружає саму карту.
Не прогружає.
Ну,
Ну, можливо, ви оберете карту, ой, країну.
Ну, напевно, давайте про Румунію тоді розкажу. Столицею Румунії є Бухарест. І чим цікава ця країна, наприклад, своїм таким регіоном Трансильванія, історичним регіоном, і, наприклад, тим, що батьківщина графа Дракули.
Супер, прекрасно. Дякую, дівчата.